Ми зробили все, щоб Януковича не було, і зараз встановили е, факти, які були. Це пир во время чумы, насправді. Е, коли бачили це Міжгір'я, це бачили скільки машин, це бачили ці золоті батони і так далі. Е, ключове питання. Майбутнє кожного з нас залежить від нас. І е, самоволевиявлення людей – це прихід на вибори, це важливо. Це вибір того чи іншого кандидата, який бере на себе зобов'язання реалізувати реформи, реалізувати економічні зміни в країні. Він бере на себе зобов'язання і повинен це реалізувати. Я підтримав Петра Порошенка, тому що е, вважаю, що ця людина взяла на себе зобов'язання, ця людина відстояла інтереси, і це грамотний менеджер, який, я сподіваюся, виконає всі обіцянки, які на сьогоднішній день дає, і з ним ми зв'язуємо те, що зміни в країні пройдуть. І дуже важливо провести вибори в один тур, тому що як можна швидше стабілізувати ситуацію. Нестабільність в країні ще два-три тижні до наступ... до другого туру, потім декілька тижнів оскарження, потім канікули в Верховній Раді. І насправді ми отримаємо президента тільки е, в листопаді. До листопада може країни не буде. Нам потрібно зараз стабілізувати ситуацію. Я сподіваюся, що більшість українців віддасть свої голоси і Петро Порошенко виграє в першому турі. Це вкрай важливо на сьогоднішній день. Як можна швидше стабілізувати ситуацію. Е, і президентські вибори – це шлях до цього. Дякую.